Друзі, вітаю! 24 жовтня сьогодні з вами Валерій Клочок. Путін визнав, що північно-корейські війська є на території Росії, але, як він каже, це частина договору з Північною Кореєю. І дійсно так і є. Ну і в тому числі на присутність північно-корейських військ на території Росії відреагували і в Китаї. Про все це зараз по порядку, тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте тут. Зараз я вам повідомлю про найголовніші події сьогоднішнього дня, які нам важливі, що відбулися у світі, в Україні, ну і на Росії, бо на Росії завершився саміт БРІКС. Але втім розпочну із заяви Зеленського про те, що він підтвердив розробку внутрішнього плану посилення України. Історія загалом не нова, планів в Україні розробляється багато. Ця ініціатива, як він говорить, стосується фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки та фінансів, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей. Ну, в мене складається таке враження, що Володимир Зеленський готує новий програмний документ, який може лягти в основу, можливо, його майбутньої виборчої кампанії. Тому що багато говорять про виборів, розмов дуже багато, і нині він також намагається все ж таки позиціонувати у публічній площині себе успішним президентом. До певної міри йому це вдається, до певної, звісно, ні. Але такий документ я пов'язую внутрішній виключно саме із історією такого, знаєте, гучного піару. Що з цього вийде, звісно, подивимося, будемо аналізувати, можливо, там будуть і слушні пропозиції. Цим всім питанням буде займатися секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Литвиненко. Дуже досвідчений розвідник, друзі, і зовсім не публічна людина. Хоча це не має відношення абсолютно ніякого до того, який же цей план буде в кінцевому результаті. Координацію Литвиненко вміє робити, ініціативи будуть виходити від Зеленського. Як вони будуть реалізовуватися на практиці, ми, звісно, будемо бачити, але я думаю, що це такий, знаєте, стратегічний документ на перспективу. Також сьогодні він прокоментував присутність Гутерріша на саміті БРІКС. Володимир Зеленський нагадав, що сьогодні, саме 24 жовтня, у світі відзначають День Організації Об'єднаних Націй, і саме в цей день генсек ООН Гутерріш приїхав на саміт БРІКС в Казані, зустрівся із Путіним, обіймався там, і, звісно, це нам, вкрай не подобається. Але, як я вам розповідав сьогодні у ранішньому випуску і пізніше також про це говорив неодноразово зі своїми колегами, візит Гутерріша до Казані був схвалений і Сполученими Штатами Америки, і Європейським Союзом. На їхню думку, Гутерріш має донести до Путіна сигнал про необхідність припинення війни. Але Путіну воно допомагає, ну точніше, Європейському Союзу і Сполученим Штатам Америки воно допомагає як мертвому припарка. Путін залишається на своїй незмінній позиції. Сьогодні він давав прес-конференцію за підсумками саміту БРІКС, розповідав, що вона дуже успішна, але виглядав він дуже збудженим, знервованим, тому що Задуми його так і не були реалізовані. Також сьогодні з'явилася інформація щодо нашого можливого членства НАТО у політику. Я, в принципі, і не звертав би вашу увагу на неї, але на цю публікацію відреагували в Офісі президента України. Про що, власне, йдеться мова? У виданні «Політико» повідомили, що нині щонайменше 7 країн-членів НАТО виступають проти вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Це, зокрема, США та Німеччина, також Іспанія, Бельгія, Словенія, Словаччина та Угорщина, тому що вони бояться ці всі країни бути втягнутим у війну із Росією. Рано чи пізно це, я думаю, станеться в будь-якому випадку, але на цьому етапі вони категорично проти і кажуть, що цей сценарій, мається на увазі членство України в НАТО, нині нереальний. Хоча ми говоримо зараз навіть не про членство, ми говоримо про запрошення, яке може бути виконано через 10, 15, 20 років, але навіть на цю пропозицію не пристають ні в США, ні в Німеччині. Причини називають різні. І ескалація, і неготовність України, ну і так далі, тому подібне. Не хочуть вони нас бачити в НАТО, тому нам треба рухатися в інший військово-політичний союз. Я думаю, що, можливо, тепер ця ось дискусія, яка виникла в публічній площині, і реакція від наших партнерів, вони дадуть змогу нам по-іншому про це говорити. Тому це була б для нас дуже гарна історія, якби, наприклад, ми створили військово-політичний союз із Британією, країнами Східної Європи і країнами Балтії. Якщо це станеться, я вважатиму, що це буде нашою більшою перемогою, аніж членство в НАТО. Це моя особиста позиція, але можна розглядати, наприклад, і окреме партнерство зі Сполученими Штатами Америки в якості особливого партнера поза НАТО. Такі партнерства є, але навіть і на це США поки що не пристає. Втім, я думаю, що ключовим фактором у зрушенні цього питання буде саме присутність північно-корейських військ на території Росії. Офіс президента відреагував на цю публікацію і сказав, що інформація, яка там написана, вона не відповідає дійсності. Мовляв, більшість країн НАТО виступає за те, що ми були членами НАТО. Так, воно і є, тому що загальна кількість членів НАТО 32, а в політику згадується лише про 7, хто проти. Тому ми так і справді знаємо, що більшість за нас. І мені, чесно кажучи, саме у цій частині дивна реакція Офісу президента України. Я вважаю, що не варто було зовсім на неї реагувати. Але ну така інформаційна політика на Банковій. Не я її визначаю. Також президент України сьогодні повідомив, коли ж власне відбудеться саміт миру, де може бути присутня Росія. Постійно ми чуємо нові умови, нові дедлайни, нові сроки. Але мені так видається, що вже навіть і в листопаді навряд чи буде саміт миру, про що, власне, говорив останнього разу Зеленський. Так от, він сказав, що план перемоги буде повністю реалізований, і лише тоді ми побачимо на саміті миру Росію. Але я думаю, що саміт миру, в принципі, взагалі може не відбутися, тому що головним питанням, яке сьогодні активно обговорюється кулуарно, це є переговори Росії та України. І на саміті БРІКС про це говорилося дуже багато. Путіну справді внесли в вуха багато інформації про те, що він повинен сісти за стіл переговорів.
І китайці йому про це говорили, і Гутерріш йому про це говорив, і з Європи посилали сигнали, і навіть Папа Римський із Ллойдом Остіном сказав, що переговори потрібні. Втім, Путін поки що вагається, але я думаю, що його дотиснуть, тому Зеленський говорить про виконання і реалізацію усіх пунктів плану перемоги. А тепер, друзі, до Північної Кореї. Путін вперше прокоментував присутність північнокорейських військ на території Росії, але зробив це дуже-дуже хитро. Я наведу вам його цитату, щоб ви розуміли, що він власне сказав. Знімки, каже Путін, ну ви пам'ятаєте, розвідка Південної Кореї опублікувала знімки, на яких фіксувала переміщення північно-корейських військових. Так от, знімки, каже він, з присутністю корейських солдатів на території Росії. Це вже я від себе додаю. Річ серйозна, якщо є знімки, вони щось відображають, каже Путін. Але хочу звернути вашу увагу, що до ескалації в Україні призвели дії не Росії, а державний переворот у 2014 році, підтриманий насамперед Сполученими Штатами. Нічого нового загалом. Але він фактично визнав те, що північно-корейські війська є на території Росії. І пізніше додав, коли коментував саме цю тему, що можлива присутність північно-корейських військ на території Росії – це передбачено пунктом відповідним угоди, яка була підписана ним із Кім Чен Іном у Пхеньяні ще в червні минулого року. Тому абсолютно очікувано, що північно-корейські війська на території Росії. Про це навіть і доводити не потрібно. Це абсолютно очікувана опція у відносинах Північної Кореї та Росії. Нічого дивного тут, як на мене, немає. Це передбачувано. Звісно, нам це неприятно. Я і так і говорю абсолютно не те, що спокійно, я з констатацією факту того, що це відбулося. Але Захід повинен це визнати і це прокоментувати. Тим паче Державна Дума Російської Федерації сьогодні ратифікувала договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю, де ще раз я вже повторю, що є пункт про те, що північно-корейські війська можуть бути долучені до війни проти України. Відтак, тут, в принципі, і коментувати особливо нема чого, але, звісно, нам важливо знати заяви, які робляться в контексті північно-корейських військ від різних країн, і в тому числі і Китаю. Так от, у Китаї сказали, що вони нічого не знають щодо військових Північної Кореї на території Росії. Про це сьогодні заявив прес-секретар МЗС Китаю Лі Цзян. Чому так? Тому що нині Китай, як на мене, він спекулює присутністю північно-корейських військ на території Росії. Він, так само, як і інші, чітко розумів, коли був підписаний цей договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і КНДР, що війська КНДР будуть на території Росії. Питання лише часу. Але зараз він каже, я можу на це повпливати, а можу не повпливати. Хоча, як на мене, вплив Китаю на Північну Корею зменшується. Саме через те, що Пхеньян активно співпрацює з Москвою, отримує звідти і великі гроші, І в тому числі технології, зброї і все інше. Відтак Пхеньян і Кім Чен Ин стали суб'єктними у світі. З ними рахуються, навіть згадайте, Джозеф Байден говорив, що він готовий вести переговори про зменшення ядерної загрози із Росією, Китаєм та Північною Кореєю. Фактично в один ряд він поставив і Кім Чен Іна біля Путіна і Сі Цзіньпіна. Тому, звичайно, впоратися із Кім Чен Іном буде непросто. Тому Китай поки що мовчить, хоча Китай, як на мене, має важіль впливу на Північну Корею. І вже наразі відомо, що Північна Корея перекинула до Росії близько 12 тисяч військових. Частина з них вже знаходиться в зоні бойових дій. Це повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Серед них 500 офіцерів, зокрема 3 пхеньянські генерали. Де саме генерали і офіцери, я вам не скажу, вони входять до числа цих 12 тисяч. В зоні бойових дій говорять, ну, якийсь контингент. Скільки тисяча, дві, три, я вам зараз поточнити це не можу, але така інформація присутня. Тим часом в Сполучених Штатах Америки сказали, що вони знають, що північно-корейські війська на території Росії, але що вони там роблять, вони не розуміють. І це питання у самих США також стало політичним, тому що сьогодні фактично республіканці активно використовують проти Джозефа Байдена будь-які історії міжнародного контексту, які можуть повпливати на зниження рейтингу Камали Харріс. Так от, Сполучені Штати Америки повинні розглянути можливість вжиття прямих військових дій через присутність північно-корейських військ на території Росії. Це заява не Білого дому, це заява голови комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США, республіканця Майкла Тернера. Але ніяк не позиція демократів, на превеликий жаль. І Південна Корея також слідкує пильно за переміщенням північно-корейських військ до Росії і заявила, що може розглянути можливість надання Україні летальної зброї. Це буде залежати від обсягів військової співпраці між Росією та Північною Кореєю. Таку заяву сьогодні зробив президент Південної Кореї Юн Сок Оль під час прес-конференції з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Польща і Південна Корея активно співпрацюють. Польща закуповує Південної Кореї дуже багато зброї, і Південна Корея справді може передати Україні великий арсенал і снарядів, як я вам говорив це ще вчора, а також і іншої зброї. І тепер фактично для Південної Кореї руки розв'язані. Але зверніть, друзі, увагу. Зважаючи на те, що Південна Корея справді дуже серйозно залежить від Сполучених Штатів Америки, США абсолютно не заперечують того, що Південна Корея нам допомагатиме. А це якраз і є відповідь. І Путіну в тому числі, і нам, якою ж може бути реакція США на присутність північно-корейських військ в Україні. Наш прямий шлях, як я вам сказав, до створення військового союзу не лише, наприклад, там із британцями та країнами Східної Європи, а й в тому числі із Південною Кореєю і навіть із Японією. І я думаю, що це рано чи пізно все ж таки станеться.
І також Пентагон сьогодні прокоментував можливість використання Україною їхньої зброї для ударів по території Росії. Пентагон і розвідка Сполучених Штатів Америки рекомендували Білому дому зберегти заборону для українських воїнів бити вглиб Росії. Чому? Тому що, на їхню думку, це ніяким чином не здійснить стратегічний вплив і не змінить хід війни. Україна не має достатньої кількості ракет «Атакамс» для того, щоб щось досягнути дуже суттєво і серйозно, і крім того, вони побоюються ескалації. На превеликий жаль, ситуація залишається їхня незмінною. Я не виключаю те, що британці нам нададуть дозвіл поза США. Звісно, з погодженням з Сполученими Штатами Америки цієї опції, так само, як і французи. Але що стосується сьогодні позиції Білого дому, то вона доволі однозначна. Ну і на завершення, друзі, вам кілька ще новин, які відбулися сьогодні на саміті БРІКС і також які відбулися в Україні. Європейський Союз сказав, що спроба російського диктатора Володимира Путіна отримати від БРІКСу підтримку війни проти України фактично провалилася. І справді я можу також про це ствердно говорити щиро. Аналіз підсумкової декларації засвідчує про те, що ніякої глобальної підтримки з боку потенційних своїх партнерів Путін не отримав. Підтримує його хіба що сьогодні дуже явно і вочевидь це Пхеньян, Північна Корея і Кім Чен Ин. А решта країн поки що утримується. Ну, навіть Казахстан сказав, що він підтримує мирний план китайсько-бразильський, а не путінський, який передбачає Стамбульські угоди, ви вже добре їх знаєте. Хоча і китайсько-бразильський план не дуже для нас прийнятний, але все ж таки це не позиція Росії. І Китай в тому числі говорить про те, що потрібно якнайшвидше домогтися деескалації та прокласти шлях до політичного врегулювання української кризи. І так він називає війну Росії проти України. З такою заявою сьогодні Сі Цзіньпін виступав під час саміту БРІКС. І це такий посил до Путіна. Так, як ти хочеш, не буде, ну принаймні на даному етапі. Я про це говорив вам вчора ввечері, сьогодні вранці позиція Китаю поки що незмінна, він не йде на всі поступки Путіна. Окрім того, Європейський Союз сказав, що саміт у Казані став прикладом ізоляції Росії, тому що він не заручився підтримкою своїх потенційних партнерів. Фактично в них, ще раз наголошу, окрім Північної Кореї, немає. Але Північну Корею навіть можна назвати союзником. Дуже примітно, що, до прикладу, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді взагалі покинув саміт БРІКС ще вчора. Він не залишався на останній день. Ну, як на мене, це дуже демонстративно, враховуючи те, що Індія і Китай мають полярні позиції щодо розвитку цього співтовариства. Ну а тепер, друзі, українська новина. Не зовсім приємна, але знову дуже гучна.
І про корупцію. Правоохоронці сьогодні викрили корупційну схему у Голосіївському районному територіальному центрі комплектування у Києві. В учасників схеми знайшли 1,2 мільйона доларів готівки, 45 тисяч євро та 11 автомобілів преміум класу вартістю по 100 тисяч доларів кожний. Хлопці просто-напросто за гроші від 2 до 15 тисяч доларів робили білі квитки, ну і так далі. На превеликий жаль, ця вада поширена по всій Україні, що стосується в тому числі МСЕК і ВЛК. Маю велике сподівання, що все ж таки ініціативи, які були запроваджені нині владою, дадуть позитивні результати і врешті-решт ми наведемо в цьому лад. Хоча маю сумнів. Друзі, це всі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Я бачу, що ви це робите. Мені приємно, що ви долучаєтесь. Відтак я відчуваю, що я роблю все правильно або майже все. Ну, якщо не все чи все, ви обов'язково напишіть про це у коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!